Шановні батьки, пропоную до вашої уваги дидактичну гру на закріплення знаходження в мовленні слів, які означають дію. На паузі розгляньте з дитиною картину, і хай вона, починаючи з верхнього лівого кута, називає, кого або що вона бачить і що побачені персонажі роблять. Котик спить, собачка спить, дівчинка спить, хлопчик спить, лялька спить, ведмедик спить. Знайдіть разом спільну дію для всіх цих героїв. На другій картинці роздивіться і озвучте, що робить дівчинка. Знайдіть відмінності і спільність між її діями. Так само пограйте з картинками членів сім'ї, що робить хлопчик, дівчинка, дідусь, бабуся, мама й тато. Ідучи по вулиці, зверніть увагу на живі та неживі об'єкти навколо і запропонуйте пограти в гру. Що ти бачиш або кого ти бачиш і що вони можуть робити.